Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми знаходимося у першому коридорі тропи Серафима Саровського і знаходимося у Божому колі. У Божому колі знаходиться дуб слави, дуб Божої слави, дуб Трійці, дуб Святої Трійці. І чому я зараз акцентую тут увагу? Бо я цього дуба вже знімав. Це наш велетень, красавець. І бачимо, що з одної основи виходить три ствола. Немов Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Це нам нагадування для того, щоб ми вшановували Святу Трійцю. Нагадування того, що вона нероздільна, бо вона має одну основу. І якщо розібрати, то Бог Небесний, який володарює разом з Сином. Сином яким? Не просто собі Сином, а Сином Ісусом Христом. І Дух не просто собі голуб білий, а це в вигляді голуба спускається на кожного з нас, той, хто вірує, той, хто любить все оточуюче середовище, людей, тварин, все-все-все, Святий Дух, який нам підказує, що робити, як діяти, і треба прославляти Бога для того, щоб бути з Ним в єдності. То багато питань таких піднімають, що ось ми ходимо в церкву, ми причащаємося, ми робимо добрі справи і все таке інше. То до чого йдеться, що якщо дуб цей спиляють, то це не значить, що наша віра похитнеться. Якщо не буде причастя або бомба попаде в церкву туди, куди ви ходите, це не говорить про те, що ви втратите віру. Або якщо вас ув'язнять і ви будете у в'язниці, і у вас не буде можливості приймати причастя, це не значить, що ви без Бога. Головне зараз для кожного з вас, бо йде війна, війна за душі, не відмовитись від Господа нашого Ісуса Христа. Не просто собі «я вірю в Бога, я вірю в Абсолют, я вірю в цей вселенський розум». Цього недостатньо, бо шлях до серця Отця йде через серце Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Тож, якщо ви відмовитесь від Нього, то і Він відмовиться від вас. І попереджали, що ви можете на словах відмовитись, але у дусі ви тримаєте цю віру і ви не зраджуєте Духа Святого. То тоді вам проститься, бо ви можете сказати, нас мучили, нас тортурували, і ми не витримали, і сказали, що ми відмовляємося. Але в серці своєму ви все ж таки утримуєте Бога, то вам це проститься. А якщо ви цього не зробите, або ви повністю будете відмовитись від Господа Ісуса Христа, то тоді і вам не буде допомоги. Бо Бог дбає про кожного з нас, Бог любить кожного з нас, і Бог боронить, охороняє кожного з нас, бо Він знає, що не просто нам знаходитись на випробувальному терміну, і ми повинні через це все пройти. Тому землю, що називають долина сліз, долина випробовування, де людина проходить оці Божі університети і через них потім опановує сенс життя і вартість своєї душі, вартість того, що вона за цей період недовгий на землі зробила, і як вона далі готова себе позиціонувати і далі йти по життю. Або з Богом, або без Бога. І ті люди, які вірять в своїх богів, то хай ті боги їх і зустрічають. Хоч можна теж сказати, що є цей верховний Господь, як у свій час був Зевс, і є боги, які йому підпорядковані. То теж, якщо ви слугуєте підпорядкованим богам, то теж з цього може щось получитись, але тут я вам поради давати не можу, бо я не компетентний у цих знаннях. Тож ми говоримо про Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, про ту Трійцю Небесну, яку ми знаємо. На цьому завершую своє до вас звертання. З вами був Сергій Голосіївський з Божого круга, перший коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.